Дизельний Туран двохлітровий на автоматичній коробці перемикання передач. Ось такий от автомобільчик у нас присутній на майданчику. Стан автомобіля як візуальний, так і технічний, і по салону. Все відмінно, зауважень немає ніяких. По салону давайте пробіжимося. Мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Всі склопідіймачі, електропривід дзеркал присутній, пробіг двісті дев'ять тисяч, коробка автоматична, саме така, яка потрібна. Електроручник, автохолд, підлокітник регулюється по висоті, по виліту, клімат трьохзональний, тобто пасажир окремо, водій окремо і третій задній ряд, там окрема температура. Сучасна мультимедійна система, дзеркало безрамочне, ось таке от. Стан самого автомобіля ви самі бачите, тут нема що розповідати. Задній ряд просторий і три окремих сідушечки. Три окремих їздять вперед, назад і регулюються і складаються. Клімат на задній ряд, так як я казав, ось тут у нас отакі от столики. Ось так от. Карти також в чудовому стані. А багажний відсік, він і вмісткий, і є ще третій ряд сидінь, бо це у нас сімимісна версія. Ось так, коли сидіння складено, а ось так, коли розкладено. Саме цей автомобіль можете придбати у кредит, розрахуватися по безготівковому рахункові з поверненням П Д В. От такий от класний автомобіль. Кому цікаво, приїжджайте. Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик BRAUTO. До речі, ми працюємо ще під замовленням.